Всім привіт! З вами Палич, і я хочу запустити в рубриці гайди, так би мовити, під рубрику під назвою World of Tanks База, де я буду розповідати вам про базові механіки гри, такі як, наприклад, сьогодні ми зачепимо про рікошети, про правила двох-трьох калібрів, і в майбутньому поговоримо тут, наприклад, про екрани, про маскування, про огляд, про це все, все, все. Тому дуже до вас велике прохання написати обов'язково відгук під цим відео, чи ви зрозуміли те, що я вам буду пояснюю в цих відосах, чи вам сподобалось, чи ви дізналися щось цікаве. В общем, написати відгук стосовно цього гайдосика. Дуже буду вам вдячний. І так, зразу кажу, я не буду вам забивати голову кучу всяких формулів, там, прямі косі оці всі малювати. Буду все показувати вам на прикладах, на пальцях, так би мовити, да? І, можливо, десь я буду неточний в правилах там реальності, як воно працює, да? Але кого цікавить, як воно працює в реальності, коли йде мова про гру. Я вам буду об'ясняти так, щоб ви зрозуміли, да? І якщо там механіка влучання снаряда в броню я перекручу, то вибачайте, моя ціль не розказати, як воно працює насправді, моя ціль, щоб ви зрозуміли, як воно працює. От якось так от. І почнемо ми. У нас дуже є яскравий приклад у грі СТРВ 103Б, танк якого <clears throat> дуже великі кути броні, але при тому броня маленька. І її на деяких випадках дуже складно пробивати. І так, давайте почнемо з того, з рікошетів. Кумулятиви рикошетять в цій грі. Як би це не дивно звучало, так. Фугаси не рикошетять, підкалібри і ББшки також рикошетять. Значить так, дивіться, ББшка і підкалібр рикошетить, якщо снаряд влучає в броню під кутом 70 градусів, получається, да, <clears throat> до номіналів. От у нас є броня, от вона є такий от кут, якщо цей кут там 70 градусів, получається, і менше, снаряд рикошетить. Да? В общем, дивіться, тут в мене є дуже гарний модик, який показує циферки оцього всього історії. Дивіться, у нас калібр 50 мм. Пробиття 155, неважливо. Шукаємо броню. Дивіться, тут показує нас кут 71 градус. І коли отут, бачите, є якісь там, давайте пробиття накрутимо. Пробиття 100%, так, ми бачимо. Є кут 72 градуса зараз. І якщо ми накрутимо сюди кут 75 градусів, то буде рикошет. Як тільки, бачите, становиться градус 75, відбувається рикошет у нас. 44 пробиття 100%. Так само, це у нас ББшка. Та сама історія буде із підкалібером. 75 градусів рикошетик відлітає у нас. Якщо взяти кумулятив, то тут буде пробиття, але якщо кут буде влучання у нас 85 градусів, то буде також у нас рикошет. Тут у нас, правда, не пробиття йде, тому що тут у нас <clears throat> екранчики є, ця вся історія. О, давайте попробуємо якось знайти, може. Ну, тут, бачите, не пробив, пише. Ну, тут трошечки Ну, рикошета ми, походу, не знайдемо. Да, ці... Ну, щоб ви розуміли, до речі, <laughs> да, ще не пускається пушка, <laughs> модик. Щоб ви розуміли, в общем, кумулятиви рикошетять, коли отакий кут буде 85 градусів і більше. От така от історія, да? <clears throat> Стосовно цього всього. Щоб ви розуміли, фугаси взагалі не рикошетять, слава Богу. І так, з рикошетиками ми, в принципі, начебто як поговорили. І тепер давайте підемо ми до правила двох калібрів. А перед тим, як піти до правила двох калібрів, треба зрозуміти, що у снарядів така штука, як нормалізація. У ББшок це 5 градусів, у підкаліберів це 2 градуси. У кумулятива і фугасів нормалізації немає. Що таке нормалізація? Це доворот снаряда до <coughs> номіналі, <laughs> коротше, да? Те, що старався без якихось термінів. Коротше, дивіться, як я собі це уявляю. У нас в грі нарізні стволи, снаряд летить, крутиться, да? І от у нас є броня під якимось там певним кутом. І коли він літає сюди, він при попаданні, так би мовити, докручується, да, і чим самим довертаючи свою жопу, корпус, снаряд таким чином, що приведена броня становиться менше. Да? Кутик влітання снаряда, виходить, трошечки збільшується. І от ББшка цей градус має 5%, а підкалібр має 2 градуси відсотків. Да? Я не буду опять-таки до формули, щоб ви розуміли. Отак от літає снарядик, а потім чуть-чуть він там докручується вверх, і тим часом таким чином приведена броня становиться менша. І от при правилі двох калібрів, <clears throat> коли ваша, от дивіться, ваш калібр, тут у нас є плита 50 мм, да? І наш калібр снаряду, як ми бачимо, на модику стоїть також 50 мм. Зараз правила двох калібрів тут немає, да? <clears throat> Але ж ви розуміли, да? От зараз цей снаряд має доворот в ББшки 5 градусів, а у підкалібрі 2 градуса. А от коли буде діяти правило двох калібрів, ББшка матиме на 1,4 відсотка, на 40% виходить більший, оцю більшу нормалізацію, на 40% ББшка і підкол. Таким чином ми матимемо доворот при правилі двох калібрів вже не 5 градусів, а там 7 градусів. І підкол там не 2 градуси матимете, а 3. Таким чином, довертаючи до броні, ми матимемо меншу приведену броню. В общем, <clears throat> розумію, це складно, давайте вам покажу, як воно на практиці відбувається. Да? От у нас, дивіться, є калібр 50 мм, у нас є тут кут 74 градуса ми знайшли, щоб не рикошетило. І дивіться, все чітко. Пробиття 155 мм стоїть у нас. <clears throat> Броня, приведена броня також 155 мм, шанс пробити ми маємо 50% в такому випадку. Все вроді би логічно, да? Але це калібр X1, скажімо так, да? Який дорівнює броні. Але якщо ми зараз поставимо калібр 100 мм, тобто в нас буде X2, Уже, то дивіться, що в нас вийде. Так, і ось дивіться, знайшли ми точку, приблизно ту саму, да? Ми маємо зараз пробиття вже зелений світиться, тобто 100%. У нас в такому випадку зведена броня 110 мм, да? Бачите, дивіться, у нас 50 мм броня, там ще екранчик 10 мм, да, це я не врахував, коли перший раз говорив. Ну тепер дивіться, у нас виходить калібр 105 мм пробиває, да? Калібр 105 мм. У нас є броня 50 мм тут, да, приведенка. Якщо я зараз поставлю калібр 95 мм, у нас тут шанс пробиття буде зменшений. <clears throat> Як ви бачите, це шанс пробиття у нас виходить 50%. Ставимо калібр 105 обратно, ну, там ще 130, неважливо, в рамках X2, да, у нас виходить шанс пробити 100% таким чином відбувається. <clears throat> От така от історія. Це стосовно правила двох калібрів. Таким чином, ми зменшуємо приведену броню, получається. Ось так воно працює. А є ще правило трьох калібрів, при якому рикошет взагалі неможливий. Як я говорив, рикошетить броня при куті 75 градусів і більше, получається, да, від номіналі. Таким чином, дивіться, якщо я зараз при калібрі 155 мм знайдемо кут 75 градусів, рикошета не буде. Як ви бачите, 77, 79, тут попадання в нас іде, да? О, дивіться, бачите, пробиття при куті 80 градусів. Рикошетить не будуть снаряди. В тому числі так працює як і ББшка, так і підкалібр працює. Тут уже йде момент пробиття. Да? Тут уже йде приведена броня, яка в нас є 116 мм в даному випадку. Да? І тут вона вже рахується. А дивіться, якщо ми виберемо зараз снаряд, давайте приблизно точку зафіксуємо, десь тут, да, приблизно. Виберемо, якщо ми візьмемо під калібр, то зведена броня зараз виросте, тому що в нас працює, оце те, що я говорив, нормування, да, ви поняли. Нормалізація працює оця. Таким чином, дивіться, зведена броня приблизно в районі 100, 118 мм, 119, да? Вибираємо снаряд під калібр, приблизно тут шукаємо, бачите, дивіться, скільки градусів, як зведена броня виросла, скільки раз, тому що підкалібр має менші кути нормалізації при входженні броні. Я розумію, це воно звучить, можливо, дуже все важко і нудно, але отака механіка роботи цих снарядів. І щоб пробивати правильно танки, от такі як СТРВ, наприклад, треба це розуміти, да? І тут уже працює наше пробиття. У нас бронепробиття 170 мм, тобто шанс пробити танк всього декілька відсотків. Якщо тут вистану пробиття там 210 мм, то наш шанс вже буде 50%. От приблизно так воно працює. Правило <clears throat> Двох-трьох калібрів. Да? <clears throat> Насправді це дуже важливо знати, і знати ТТХ танка, ТТХ свої, це дуже важливо, тому що World of Tanks — це гра-калькулятор. Тут просто борються цифри. Один, два перемагають одного, і три перемагають двох. Якось так от, народ, воно все працює в цій грі. Тому це треба розуміти. І в будь-яких там умовно режимах, в будь-якій грі воно так завжди працює. Ну, в будь-якій форматі цієї гри так працює. Особливо це яскраво було показано, коли я грав у натиск взводом, коли просто вдвох вкатуєш в одного, і ти таким чином ти швиденько мінусуєш противника. І повторюсь, кумулятиви не мають правила трьох калібрів, як і двох, так і фугаси не мають ні правила ні двох, ні трьох калібрів. Є правило тільки для ББшок і підколів. Дивіться, це я показував на СТРВ, можу вам ще показати декілька прикладів, де воно так працює. Давайте візьмемо, я думаю, всіх любимий танк БЗ-176. І тут як його пробивати. Да? Важливо, дивіться, що, тож, чому я взяв БЗ-176? Тому що в нього, в першу чергу, пушка дуже великого калібру. У нього пушка, якщо я правильно пам'ятаю, 160 мм калібр, так? І от, дивіться, у нас є танк, і дуже народ не знає інколи, як його пробивати. Ну, коли ти стоїш на ньому, особливо, коли ти стоїш на базіку проти базіка, наприклад. Да, можна відсилити лючки з умовним 120 мм броні, закинути йому там, да, ББшечкою, ну, фугасиком навіть, да, але є ще один нюанс. Є ще один нюанс. Криша. У нього криша 40 мм, як ви бачите, да, 41 мм у нього криша. Тобто, по правилу трьох калібрів, а цього танка, наприклад, калібр 160 мм, ми оце все пробиваємо без проблем. Без проблем пробиваємо. Як ви бачите, просто треба, щоб сюди залетіло. І ще також один яскравий приклад, я вам покажу, як з базіка 176 дуже просто пробивати поляка 60 ТП. Чому дуже просто? Тому що в нього є планка 50 мм. А в нашого танка, як ви знаєте, калібр 160. І просто подивіться на цю зелену зону. Просто подивіться. У нього вся криша, по суті, можна сказати, зелена, да? Да, тут є лючки, ще оця вся історія, так? Лючки є, які там ще чи прок на пробиття, чи ні. А отак поляк просто буде <laughs> дуже-дуже здивований, коли ви з базіка 176 ББшка йому так закинете. Тому дуже важливо возити на високих великих калібрах ББшки, от таких от ситуаціях. Це дуже-дуже-дуже круто. Ще один з варіантів є Йосип III, я думаю, всі ви його знаєте, і його планку в 30 мм, да, в 30 мм планку в голові. Я думаю, всі його знають, цю болячку. От тут так сама історія. Планка тут навіть 20 мм, слухайте, навіть 20 мм. Я чомусь думаю, що тут 30 мм.
<clears throat> Тобто калібр із... <laughs> Коротше, будь-який танк, виходить, з калібром <laughs> більше 40 мм буде його сюди пробивати, виходить, да? Ну тут оцю кришечку буде. Оцю планку 20 мм. Це дуже прикольно, звісно. <laughs> Тут навіть 20 мм, жесть, звісно. Наскільки там десь 90 калібрів основних, да, снаряди. Ну, плюс-мінус, саме менший у грі, напевно, да, там десь ще 80 навіть, не знаю, у когось є. Ну, як ви розумієте, це все буде пробиватися, бачите? Просто закидуй сюди. Не треба ні лючки вицілювати. Та тут і лючку 90, ну, броня 80 мм, тобто проб'ється, да? От така от історія стосовно правилу калібрів. Давайте ще раз бігенько пробіжимося, сумуємо те, що я сьогодні сказав, максимально коротко. Снаряди мають нормалізацію. ББшка має нормалізацію 5%, підкол має нормалізацію 2%. Тобто, влітаючи в косу броню, вони довертають на 5% на 2%. Якщо ваш калібр більший в два рази від приведену броню, не приведену броню, від товщину плити, в яку літає, нормалізація збільшується на 40%. Тобто у ББшки вже виходить в районі 7%, у підкалібера виходить в районі 3%. Таким чином ми зменшуємо собі, довертаючи там, зменшується приведена броня, яку треба пробити. При правилі трьох калібрів, якщо калібр тричі більший і більше, то рикошет взагалі неможливий. Як ми бачимо, тут у нас плитка 40 мм, відставляємо відповідно калібром 125, і в нас рикошет неможливий під будь-яким кутом. Кумулятиви рикошетять при куті 85 градусів. От якось так от получається. Як бачите, у нас ось є планочка рикошет, тут 60 мм броні. <clears throat> Якщо поставити сюди калібр 180 мм, то рикошета тут взагалі не буде. Де там планочка? От, бачите, планка 60 мм. Рикошета тут не буде. От така історія у нас <clears throat> стосовно цього всього. Надіюся, я вам це все об'яснив. Надіюсь, ви хоч щось зрозуміли. Тому ще раз попрошу вас оцінити цей відосик гайдєцький лайкосиком чи дізлайкосиком, кому як цей, і написати обов'язково відгук. І дуже цікаво було почути, чи ви щось цікаве дізналися про це, чи ні. Надіюсь, об'яснив зрозуміло. Так що На цьому все, народ. Всім всього найкращого. І якщо все буде добре, то буду записувати далі відоси по отаких от механіках. І далі розкажу, наприклад, про екрани. Це також дуже важливо знати, куди і яким снарядом і коли потрібно стріляти. І <clears throat> саме через це перк інтуїція зараз один з самих важливих перків у грі. Отакі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Бережіть себе.